Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітав зайчик та хоче нам показати пальчикову гімнастику, яка називається «Зайчик». У зайчата довгі вушка, хутро м'яке, мов подушка, хвостик куций, спритні лапки, а на спинці чорні крапки. Ти від кого під кущем причаїлася тихцем? Лис хитрущий ходить лісом, вовк крадеться вслід за лисом, рись великі хижі птахи, пси наводять нічні жахи. Не журися, зайченятко, в тебе є матуся й татко, вони тебе захистять, смаколиками пригостять.
А тепер ще раз.
У зайчата довгі вушка, хутро м'яке, мов подушка, хвостик куций, спритні лапки, а на спинці чорні крапки. Ти від кого під кущем причаїлася тихцем? Лис хитрущий ходить лісом, вовк крадеться вслід за лисом, рись великі хижі птахи, пси наводять нічні жахи. Не журися, зайченятко, в тебе є матуся й татко, вони тебе захистять, смаколиками пригостять.